Доброго ранку, шановні підписники, або просто кому попалося це відео. Значить, що ми маємо по сьогоднішньому дню? Значить, понеділок. Е, що це в нас? Друге, друге січня хіба? друге лютого у нас, да, не січня. друге лютого, значить, е, починаємо робочий тиждень. Зараз їду на базу, ставимо Опеля. Е, з бази нас хтось має відвести по наш автомобіль, який я залишив у п'ятницю на сервісі. Бо трішки, знаєте, що було, що е, пропадала, пропадали тормоза на лівому передньому колесі. То трошки якби небезпечно так їздить. І, понятне діло, що треба було завести на сервіс, і зараз там ремонтують. То сказали, наче як на дев'яту годину має бути автомобіль готовий. Так що їдемо зараз на базу і вже з бази там будемо будем бачити, що нам скажуть. Так що таке, так що да. Зараз доїжджаємо. Ну як доїжджаємо, ще півгодини. Півгодини ще будемо їхати. Е, буду на базі або на автосервісі, то вже тоді включуся і розкажу, що робимо далі. Ще ось я вам ні разу не показував. Е, один із основних моментів роботи далекобійника — це заїхати в Бідрьонку, закупитися, значить, вода, вода, хліб, там якісь минтуси, шминтуси, якісь е, мандаринки, яблука, все таке, типу корисне, короче. Все покупляв, зараз їдемо на базу. Так, шановні, прийом е, машини відбувся, все віддали, машина працює. Е, що ще такого? Речі розложив. Тут ми, значить, вот это потім викинемо. До речі, це можна, мабуть, сюди десь положити. Бо там у мене воно і пусті баклажки з-під цього, е, з-під плину для дворників. В общ... загальному що? Все, машина прийнята. Е, карточка загружена. Починаємо рух. Так що зараз щось може буде, та покажу. А так, а так виїжджаємо.
Просто звідси відкриваються.
Відкриваються такі, звісно, краєвиди. Тут мост якийсь, диви, там мост, там щось, там гори, ого. Диви, люди живуть і вони не знають, ну, в якій красоті вони живуть. А як отако заїжджаєш із того Вроцлава, курва, за е, зачмиханого, запиханого тими вихлопами. Та ну. Давай, обганять будеш? Не поїхав, бо щось Volkswagen обганять.
Як вам таке? Гарно. І ми маємо мінус сім. Побачимо, що нам ночі покаже. Ночі може буде десять-дванадцять. А ми тут будемо в будці. Ха! Ого. Всім привіт. Сьогодні вже маємо вівторок. Зараз вам покажу, де ми знаходимось. Е, а знаходимось ми вже на завантаженні. Я приїхав об одинадцятій годині дня, а зараз маємо вже дванадцяту п'ятдесят два. Чекаємо на завантаження. Я, значить, отам воно, бачите, все відкрито вже. Е, їде, їздить вузковий. Зараз грузе. Там воно Сканія стоїть. А ну зараз, якщо приближу, не приблизиться. Добре, поміняємо тоді. Ну і коротше, зараз грузять Сканію. Туди пізніше будуть вантажити і мені товар. Але підходив працівник, казав, що о дванадцятій годині ми почнемо тебе грузити. Я такий, ага, хорошо, ждем. Ну і коротше, дочекались ми до чого, що дванадцята п'ятдесят три. Вже час, час, як мене повинні були грузити. Завантажуємося і тоді їдемо на Нідерланди через Чехію. Так що, отак, отакі новини, отака інформація на сьогоднішній день. Так, друзі, е, я завантажився, закинули мені, значить, ну, якби вісімнадцять палет. Ну, коротше, той товар, що стояв, то вони мені його й закинули. Зараз що ми маємо? Ми вже в Чехії. Їдемо по Чехії. Е, та скільки? Ще проїду, може, години три. Та й будемо вставати, бо зараз воно скільки вже сімнадцята. Я ще можу їхати три години. Ну, то це до, до двадцятої, а то, а то й пізніше, до двадцятої тридцять, там максимальний час я маю. То, коротше, поки що їдемо.
А там побачимо. Бо хочу, знаєте, проїхати, ну, якби всю Чехію так. До Дрездена будемо виїжджати, бо, ну, тяжко і в Чехії стать на паркінг, даже, наверно, уже. Там сімнадцята-вісімнадцята година. А як, як, як я буду їхати о двадцятій, ну то нема сенсу взагалі. То треба оцю Чехію проїжджати і, і навіть не, не зупинятися тут. Ніде не шукати собі ночівлі. Так що їдемо, їдемо тоді. І що, шановні, дивіться, доїжджаємо до самого цікавішого із сьогоднішнього дня. Якби сама цікавіша ситуація. Чи проїдемо нормально Прагу, чи ненормально. Бо, коротше, два, два навігатори наче ведуть зараз одинаково. Тобто ми зараз з'їжджаємо е- <clears throat> з Е шістдесят сім і виїжджаємо тоді на Е п'ятдесят п'ять. Ну, коротше, наче як об'їжджаємо. І маємо виїхати тоді до Дрездена. Але, наскільки я пам'ятаю, що десь може нас не пустить знак. Знак, що типу, ну, вантажівкам заборонено, і там камера стоїть, і все, і ніде ти там не проїдеш. От, коротше, щас будемо пробувати. Так, а що це ми тут маємо? шістдесят, значить. Главне місто, щось там Прага. Ага, шістдесят.
Через триста метрів тримайтеся праворуч.
Воно каже, прямо дванадцять тонн транзит. Ну, хорошо. Давай з'їдемо. Добре, шановні. Е, даремно переживав, походу. Бо нормально, як ти їдеш на Прагу, ти собі там звернув вправо, трішки розвернувся, то сьо. І, коротше, викручуєш на м, дорогу на Дрезден. Так що даремно я щось цей. Якби, ну, чуть-чуть, знаєте, так делікатно переживав, чи не буде нам ніякого знака, чи не буде там камери, коротше, бо, ну, не люблю я оці камери, да, які фотографують усе. Та й, коротше, їдем. Їдем, ще маємо дві години їздових, десь та доїдем. Так що, на зв'язку тоді. Так, друзі, заїхав у Німеччину. І дивіться, що на нас очікувало. Значить, нечищені дороги. Видать, тільки пройшов е, снігопад, бо я як доїжджав іще до кордону, дивився, то навігація була отака жовта. Ну і коротше кажучи, побачимо, що чи, чи повністю вся дорога нам така буде до нашої зупинки, до нашої парковки, чи не вся.
Але в основному то зараз дорога не чищена. Їдем, я трошки збавив, поїхав дев'яносто, то думаю, та ну не надо воно, ну не гонять, все нормально, вспіваємо. Маємо скільки до розвантаження, ще шістсот п'ятдесят п'ять кілометрів, все нормально, все ми встигнемо. А вже якщо логіст позвонить, то вже ми йому як скажемо тоді, що ой, та ти подивися, що який сніг лежав. Бо якби не дуже ми маємо, знаєте, важкий товар. Там щось в смс-ки було, що три з половиною тони я тільки везу. Так, друзі, маємо вже наступний день. Що це у нас середа сьогодні? Значить, по снігопаду. Снігопад завершився, дороги чисті, все прочистили. Е, на узбіччях, да, трохи лежить там снігу, но поки що маємо воно мінус три. Вам там наче, наче має бути видно. Е, мінус три, сніг лежить, дорога нормальна. Отаке. Їдемо на розвантаження. Воно нам триста дев'яносто шість кілометрів. Ну, в принципі, ще десь чотири години десь так. Бо я проїхав уже два п'ятдесят. А за два п'ятдесят двісті сорок кілометрів за три години. Ну, таке, таке. То їдемо далі. Десь там станемо на паркінгу, відкрутимо сорок п'ять хвилин, а там і Нідерланди. Побачимо, що там в Нідерландах сьогодні з погодою, чи, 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 чи плюсова температура, чи не плюсова.
Так, друзі, а як вам така зміна рельєфу?
Рельєфу і зміна погоди. Е, там ми їхали, туман, грязь, слякоть була, е, температура була мінус два, там мінус чотири, наприклад. Дивіться, що маємо тут. одинадцять градусів. Е, знаходжусь біля міста Дортмунд. Їду на Ессен. І їду туди до кордону з Голландією. Да, і бачите, наскільки, наскільки міняється погода в залежності від кілометражу. О, а тут ось мужчина ще запаркувався. А ну пустять. Е, де там, блядь? Воно їде собі, бачите? Да, да. Та, та й що, їдемо на розвантаження, їдемо впритик. Я вже дві години проїхав. Е, дві з половиною в мене залишилося. І сто сорок кілометрів іще до самого розвантаження. Ну то ще, можна сказати, дві години так в середньому. Побачимо, що нам там ближче самі Нідерланди скажуть, чи буде там е- якісь пробки, у, у, затруднення, чи щось таке. Так що, ну поки що нормально, поки що одинадцять градусів — це приємні новини. Нідерланди заїхали, як можете бачити. Та ти курва, диви яка.
Да. Ну тут, тут погано буде видно. А як вам такі парнички ось о? В Голландії. Диви, там якесь, якесь підсвітлення, типу, щоб лучше росло, навірно. Да, добрі такі плантації. Ага, це помідорки тут ростуть, поняв? Помідорки, значить. Там на перекуру людини був. Да, нормально. Де як тут машини малолітражні возять. <laughs> Впоперек. Одна, друга і ще й третя стоїть, поняв? А, ти що? Ну такі Нідерланди, бачите? Ну прикольно, що ж. Так, і під'їжджаємо. Ой, як добре, диви, тут і Лідл. Ой-ой-ой-ой-ой. Як хорошо. Лідл, ну кік, щось там полаз, полазить, походить. Джамбо буде в нас. А ми ось сюди вліво тільки щук. Так, так, так. Хто куда, хто куда? Опача. Ей, як, а? Диви, як хорошо. Диви, як хорошо прям. Бля. Минутку. Я насолоджуюсь красою. Завантажені, вже розкрили паку. Але цей, не можу знайти, який мені товар треба грузити. Зараз он там приходив працівник, перепитував, до, до куди їде товар. І пішов на бюро перевіряти, бо, ну, походу, не можуть вони взагалі знайти нічого. Е, і цей мій, мій логіст теж. Я йому вислав всю інформацію. Він каже, та мають те загрузити без номера цього, ну, типу як реф номер або номер е, проекту. Ну, коротше, коротше кажучи, що, чекаємо. Зараз прийде той працівник із бюра, можливо, почнемо грузитися. А може нам скажуть, що виїжджай звідси. І жди, жди нормальний реф номер.
Отакі приколи. І що, значить, іще такого цікавого? Вчора було так класно нам. Е, температура показувала, скільки там, одинадцять, одинадцять градусів було, не? Зараз маємо, ну, вам видно? Не видно. Мінус два. Я ще таки вийшов з машини, думаю, так а що таке? Мало ж бути, ну там, плюс, плюс десять, плюс, ну, я, я очікував ночі, може, знаєте, якісь плюс вісім, плюс п'ять. А воно мені бах, воно мінус, мінус два тепер. То якось не дуже і приємно вже в Нідерландах тут сидіть. <laughs> Те саме, що там і в Європі, і в Німеччині. Так що таке, такі приколи, такі новини.
<coughs> Друзі, е, значить, другий заладунок у нас пройшов успішно. Під'їхав під рампу. Е, товар поставили, але знаєте що? Прийшлось всередину йти, щоб кидати оці рівні. І щоб е, було як мені зараз фіксувати їх. То коротше, товар, товар є. Во. Зараз розкидуємо е, ці тріщотки наші. Фіксуємо і їдемо далі. Бо вже прийшла інформація, що маємо з'їхати на паркінг. А, а то я сходив по камеру, бо думаю, щось я вам давно не показував. Що у нас тут товар? Фіксується чи не фіксується? Бо знаєте, якби питання можуть бути. Хтось може там запитає: Ігор, а ти взагалі фіксуєш ті товари чи ні? Зараз є перевірка, чи... Що ти робиш? О, камера блимає, добре. Камера блимає. Запис іде, значить. Значить, отак ось робимо. Отак. Шик. Шик, щоб ніде нічого не було перекручено. Сюди заводиш. Оп. Так. Так, тут натягли. Ну тако, я дуже не буду затягувати, бо знаєте, це, е, що писали, що гранулат, е, пластиковий гранулат. Ну то, типу, його нема сенсу аж так, аж так кріпити, аж так зажимати. Це так, чисто, щоб інспекція, знаєте, там не приставала. Що в випадку чого, якщо зведуть на контроль, я їм відкрию, тут дивіться, все, все гарно цей зафіксовано.
Щоб воно, знаєте, і мішки не пір- не порвало. О. Якщо репить, то, мабуть, хватить. Так. О, бачите, що робиться? Good? Good, good, Вольдемар. Добре. Так, і тоді вже туди підемо. В ту сторону. Тут, значить, що? Робимо раз. О. Робимо два. Так, то забрали. То отак. Доброго ранку, друзі. Значить, що? Маємо п'ятницю вже. Е- я зупинився тут в такій промзоні. Вчора їхав, їхав та й приїхав. Як бачите, сніг, туман, ожеледиця. Все, що можна, все у нас. Ну, але нам то не мішає. То, коротше, виїжджаємо на розвантаження. Я зараз біля Лейпцига. Во. Біля Лейпцига. І їдемо на перше розвантаження. Дивимося, що нам там розкажуть. Чи розвантажують, чи не розвантажують сьогодні. Так що таке. А ну зараз спробуємо. Опа! Добрий день. Трошки ми сіли. Давай в розкачку пробувати. Ого. Так, колеса рівно. Колеса рівно.
Да, ну трішки вам, ну, не, не зазняв, не знаю, що воно це. Розстроюся, що не їде машина. Коротше, нормально, розкачалися з горем пополам, ну, і це, і диференціал підключав, і все, коротше, що можна, і пробуксовку виключав. Ну, коротше, виїхати можна, але то трохи так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, чи ти виїдеш, чи ні. Ну, коротше, виїхали і добре. Їдемо на розвантаження. Так що на зв'язку. І так, відстояв я паузу. Вже що ми маємо? Три хвилини молотків, я вже в Польщі. Їдемо далі на розвантаження. Та йди броди, мигаєш там.
Тримайтеся праворуч по головній дорозі.
Так, друзі, розвантажили першу, перший товар. І, коротше, їдемо на Вроцлав. На Вроцлав, як бачите, ось, може, хтось дивиться, знаєте, що там з Вроцлава теж, то знає, що тут ось завод ел джі. І ось зараз мимо ел джі будемо їхати. І виїжджаємо на автостраду, їдемо на розвантаження друге. І після того розвантаження вже їдемо на базу і вже до побачення лягаємо спать аж до понеділка. Ха! Так що отакий робочий тиждень у нас вийшов. І ще ж саме головне, диви. Значить, склад працює до п'ятнадцятої п'ятнадцять. Так мені навігація пише. Не знаю, чи то правда, чи ні. Бо я думаю, логіст би мені вже давно б написав, що не їдь. п'ятнадцята п'ятнадцять. п'ятнадцята одинадцять ми будемо на місці. Оце вони будуть раді. Ха! А ну зараз заїжджаємо. Так, продовжа-, продовжуємо зйомку. Е, значить, ну нормально, я встигаю, дивіться, п'ятнадцята одинадцять і ми на місці. Аби зараз тут льоду не було. Все, нормально, от туди нам треба побігти. Ха, головне встигнути до п'ятнадцятої п'ятнадцять. Пунктуальність наше все.
Ну і, шановні, як можете зауважити, е, значить, розвантаження не вдалося. Прийшов до дверей, е, бюрові працівники мене побачили, почали вставати, виключати світло, ну і виходити просто, бо походу і правда склад робить до п'ятнадцяти п'ятнадцяти. Та й що? Е, написав логісту, що така ситуація. А, так цей, на дверях складу взагалі написано, що розвантаження в них до чотирнадцятої тридцяти. До бази залишилося тридцять чотири хвилини. Отакий тиждень. Отак пройшло. Там були, в Нідерландах були. А на наступному тижні я вам покажу, як у нас буде завантаження в Чехії, і будемо ми їхати на Італію. Так що, кому цікаво, кому цікаво, то підписуйтесь, залишайте лайки, коментарі. Дякую всім за увагу. Гарного вечора, дня або ранку, в залежності, коли ви то дивитесь. Так, а ну, в'їжджаємо на кільце. Зараз побачимо, чи хтось під нас підлізе, чи ні. Поки нормально. От падло, диви. Майже, майже. Так, і воно, дивіться, бачили знак, що, коротше... Коротше, да, туди нельзя. Казино. Холланд казино, you know? О, будь знав.